Всім привіт! Давайте подивимося, чого ви зараз не помічаєте в своєму житті, що зараз у вас є, те, чого ви не помічаєте, тому поїхали. Отже, чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що у вас є певна стабільність. Ви не помічаєте того, що ви жінка, яка вміє радіти життю, що ви не помічаєте того, що вам не потрібно самостверджуватись за рахунок когось, ви є тією, ким ви є, і ви це прекрасно розумієте. Та, знову карта стабільності падає. Ви жінка достатньо з таким великим досвідом за плечима, і таке відчуття, що ви вже так змучилися від того, що у вас є, та що ви просто вже хочете відчути себе легко, так, просто, знаєте, віддатися в руки життю і в руки всім цим подіям, які навколо вас, закритися і просто довіритися. Да? От, власне, таке у вас зараз відчуття. Вас бачать вищі сили закоханою, ви любите робити вибори і можете робити правильні вибори. Досить ви можете часом бути в таких чоловічих енергіях, можете бути досить такою структурованою, структурною і, власне, ви можете мати вплив. Тому тут ще говориться про те, що є біля вас якийсь чоловік стабільний, який з часом приїде, який вас дуже кохає, тому чекайте і приймайте його.